Вітаю вас знову в Scratch і пропоную виконати наступне завдання. Нам у підручнику пропонують створити ось такі візерунки. Перший складається, якщо ми подивимось, із шестикутників, які розташовані у 6 рядочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядочків по 11 шестикутників. Другий візерунок у нас складає дуже схожий на попередній, але він складається з кружечків. Для того, щоб побудувати такі візерунки, нам треба пригадати для початку, як побудувати саме шестикутник. Прості фігури. Для того, щоб побудувати шестикутник, ми з вами вже це розглядали, треба 6 разів повторити переміщення на певну кількість кроків і поворот на 60 градусів. Якщо пригадаєте, то ми казали, що тут у нас спрацьовує 60 помножити на 6, це 360. Тобто разом має у нас бути добуток має бути 360 градусів. Розмір нашого шестикутника я трошки зміню. 20 кроків. Так, для того, щоб наш котик намалював ці шестикутники, нам треба підключити модуль олівець. Виберу команду «Очистити все» і опустити олівець. Подивимося, що він нам намалює. Шестикутник нам котик намалював в тому місці, де він знаходився, в центрі екрану. За нашим завданням ми маємо зробити рядочок із 11 шестикутників. Але щоб вони у нас усі вмістились, ми маємо розуміти, що поле наше починається від мінус десь 220 і закінчується 220 одиниць значенням за х і так само за y. Тому давайте ми задамо початкове значення, початкове місце, з якого котик буде рухатись. Перемістимо нашого котика в точку за х мінус 200, а за y 150. Очистимо все і пригадаємо, що нам їх треба 11. Тобто додамо ще один зовнішній цикл, який поставимо ось сюди, і скажемо, що треба побудувати 11 шестикутників. Але якщо я залишу в такому вигляді, то 11 шестикутників будуть намальовані на одному місці. Щоб він нам перейшов трошки далі, треба підняти олівець. І це у нас вже буде у циклі, що складається з 11 повторів.
Підняти олівець і переміститись на 40 кроків. Значення 40 кроків обчислюється математично. Ви будете вивчати формули з математики, на яких на уроках, і дізнаєтесь, чому саме такі числа треба переходити. Вивчайте математику, буде цікавіше. Бачимо, що наш котик вмістив всі 11 шестикутників. Це тільки одна частина нашої роботи. А нам треба повторити це 6 разів. Тому додаємо іще один цикл, повторити 6 разів, виконати ось ці дії. Але знову ж таки, якщо ми залишимо в такому вигляді, то це буде повтор 6 разів, він намалює шестикутники на одному місці. Як же нам зробити так, щоб він перейшов на нове місце? Ми маємо розуміти, що починається рух у нас ось з цієї точки. І тепер він має спуститися вниз і почати малювати десь ось тут. Але що це за точка? Тут знову допоможе математика. Поки ви не вивчали всі ці формули, я пропоную вам методом підбору. Дивимось, значення за вісю х у нас залишається те ж саме, що й було. Тобто ми поставимо його у точку мінус 200. Мінус 200. А ось значення за y нам треба, щоб воно змінювалось кожен раз. Розуміємо, що він починає ось тут на одному рівні за y і закінчує він на тому ж самому рівні за y. Тому нам треба просто значення y змінити на певну кількість кроків. Як нам це зробити? Я вам пропоную використати оператори. Оператор віднімання y. Ми ставимо щось, відняти щось. Значення y, тобто поточне значення y, ми його ставимо в перший кружечок, мінус, а тут підбираємо. Ну, давайте спочатку 30 кроків, подивимося, що у нас буде виходити. Також цікаво, але не зовсім те, що нам потрібно. Нам треба, щоб ці шестикутники не перетинались. Тому пропоную зупинити і поставити, наприклад, мінус 35 кроків. Мінус 35.
Бачимо, що зараз котик у мене щось виконує, навіть невідомо де. Для того, щоб позбутися цієї проблеми, на початку виконання повернемо в напрямку 90 градусів. І бачимо, що тепер наші шестикутники малюються один під одним, так, як було запропоновано у нашому завданні. І зупинився. Наступна вправа, яка вам пропонується, вона з кружечками. Ви можете спробувати перетворити це завдання таким чином, щоб отримати саме кружечки. Для цього вам треба пригадати, як побудувати круг. Там також ми маємо отримати у внутрішньому ось цьому циклі в добутку саме число 360, поворотна кількість градусів і кількість повторів. Переміщення краще брати менше значення 20 кроків, то забагато. І так само методом підбору добрати ось це число, на скільки кроків йому треба буде зміститись, і ось це число. Експериментуйте, пробуйте, і у вас вийде. Подивимось, який приклад вийшов у мене. Тут я замінила не всі значення, кількість кружечків може бути недостатньою, щоб заповнити один рядочок. Доопрацюєте за бажанням цей алгоритм так, щоб у вас все вийшло повністю заповнено. Бачимо, що не все він виконує так, як у завданні. Знову ж таки, вам треба поекспериментувати з переміщеннями. Ось тут значення число 30 кроків у мене стоїть, ось тут значення 35 кроків. Можливо, треба підібрати інші значення для того, щоб у вас правильно намалював ваш котик завдання. Ну, наприклад, спробую поставити 30. Дуже повільно малює наш котик.
Так, вже краще, але все одно не повністю співпадає. Ну, тут же вам місце для експериментів. Пробуйте. Продовжимо. Дуже багато фігур є, які можна побудувати за допомогою алгоритмів повторення. Ми з вами розглянули шестикутник, давайте пригадаємо, як побудувати будь-який п'ятикутник. Я виберу сюди команду «Очистити все», одразу опустити олівець. І для того, щоб побудувати п'ятикутник, рахуємо, нам треба 360 поділити на 5. Отже, ми маємо повертатись на 72 градуси. Як це буде виглядати побудова? Переміщення на, скажімо, 50 кроків, поворот за годинниковою стрілкою на 72 градуси. І повторити це все нам треба буде 5 разів. Перевіряємо. Наш котик дійсно побудував п'ятикутник. Для того, щоб побудувати зірку, це нібито також п'ятикутник, нам треба виконати трошки інші обчислення. Давайте подивимося у підручнику. П'ятикутник ми з вами будували з поворотом на 72 градуси, і ми казали, що 72 помножити на 5 це буде 360 градусів. А ось для побудови п'ятикутної зірки нам треба повертатись на 144 градуси. Давайте розберемося, що це таке, що це за градусна міра. Червоненький промінь, який ви тут бачите, він показує нам градусну міру 180 градусів. Це розгорнутий кут. Від 180 градусів ми віднімаємо 144 градуси. Отримаємо внутрішній кут нашої зірочки. Це буде 36 градусів. Таких кутів у нас 5. Якщо 36 ми помножимо на 5, ми отримаємо з вами 180 градусів. Отже, ми маємо розраховувати наступним чином. Ми будемо віднімати ось цей куточок для того, щоб знати, на скільки градусів повертатись. А сума внутрішніх кутів наших зірочок, які ми будемо пробувати побудувати, вона має бути саме 180 градусів. Отже, для того, щоб побудувати зірку, ми знову будемо повторювати 5 разів переміщення, хай буде на 50 кроків, але поворот на 144 градуси.
І бачимо ось таку зірочку. Збільшу трошечки. Ось вона, наша зірка. Аналогічно спробуємо побудувати дев'ятикутну зірку. Для цього нам треба буде виконувати поворот 9 разів, повторення 9 разів. Переміщуватись будемо на 100 кроків, але поворот нам треба робити наступним чином. 9, 180 нам треба поділити на 9, тобто 20 градусів це буде внутрішній кут нашої зірки. Тоді 180 мінус 20, 160 градусів – це кут, на який треба повернути для виконання завдання. Перевіряємо. Маємо ось таку дев'ятикутну зірку. Для побудови 12-кутної зірки 12 разів повторити. Якщо обчислимо 15 градусів внутрішній кут, 180 мінус 15, 165 градусів поворот. Бачимо 12-кутну зірочку. Ну і далі можете ускладнювати це завдання, побудувати декілька таких зірочок, використовуючи вкладені алгоритми. Для цього треба буде виконувати перехід, тобто піднімати олівець і переходити на потрібне місце. Пробуйте. Далі. В нашій програмі ми можемо спробувати побудувати не тільки зірки, ми можемо побудувати не тільки коло за попередніми алгоритмами, а спробувати побудувати навіть круг, тобто повністю заповнений кружечок. Що для цього треба зробити? Дивимось підказочку. Встановлюємо товщину нашої лінії, тут трошки для іншої програми, але повторюємо, дивимось скільки разів, якщо повторюємо 30 разів, повороти на 12 градусів виконуємо і рухаємось вперед-назад. Тобто ми стаємо в певну точку і починаємо рухатись ось таким чином, заповнюючи повністю наш круг. Давайте спробуємо виконати ці завдання. Повторити 20 разів. Так, олівець, мабуть, очистити все, задати розмір олівця товстенький, опустити олівець, звичайно, куди ж без цього. Так, тепер повторення 20 разів, рухатись вперед на 40, назад на 40 і повертати на 18 градусів. Знову ж таки, 20 помножити на 18, це буде саме 180. Єдине, що у нас немає руху вперед-назад, тому ми після того, як перемістились на 40 кроків, маємо розвернутися проти годинникової, наприклад, стрілки. Якщо рухались від початку за годинниковою, тепер проти годинникової стрілки на 180 градусів, для того, щоб повернутися на початкову позицію. 180. Потім знову переміститись на ті ж самі 40 кроків і повернути на 18 градусів. Спробуємо зараз. 360 градусів має бути. Так, ось така квіточка у нас вийшла. Можемо змінити 40, наприклад, на 60 кроків. Трошечки збільшити і ще раз подивитися, як він її будує. Бачимо, чим більше ми ставимо розмір нашої квіточки, тим більше воно таке залишається незаповнене. Змінюємо значення. Поставимо 30 разів, 360 ділимо на 30. Це буде 30 повторів на 12 градусів, це буде 360 градусів. Ось така квіточка у нас виходить. Збільшуємо кількість повторів до 60, тоді поворот зменшуємо до 6 градусів, 6 на 60 у нас знову 360, і виконуємо побудову. Дивимося, що у нас відбувається. Котик наш замалював повністю наш кружечок. Таким чином можна створювати кружечки. Можна так створювати різноманітні зірочки, але не такі, як п'ятикутно ми малювали, а рисочками, які малюються. Наприклад, повторити 8 разів, рухатись на 40 градусів, рухатись на 40 кроків, повернутись на 180 градусів і поворот на 45 градусів 8 помножити на 45 у нас буде також 360. Дивимося, що нам побудує наш котик. Ось таку зірочку. Саме такі зірочки вам будуть пропонуватись у практичній роботі на створення феєрверку. І там можна зробити так, щоб ці зірочки повторювались. Тобто малюється практичне завдання, малюється частина нашого феєрверку, там де така ножка, скажімо так. Потім ми переходимо сюди до продовження малювання, і тут вже вимальовуємо ось таку зірочку, як щойно я вам показала. А тут варіант, коли збільшено це все і додаються ще такі ж самі зірочки на кінцях кожної зірки. Тобто це знову будуть у вас вкладення алгоритму, вкладені цикли. Перший цикл у вас буде малювання ось цієї великої зірки, потім в нього вкладаємо цикл малювання ось цих зірочок. Ну і відповідно, якщо будете доповнювати, то тут також можна зробити більшу кількість різноманітних зірочок. Отже, пробуйте, тренуйтесь, вчіться. Бажаю успіхів!